Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі «Психіатр здорової людини». Для тих, хто нещодавно доєднався, я, по-перше, вас вітаю, приєднуйтесь, у нас затишно та цікаво та корисно. Будь ласка, ставте запитання, коментуйте, будьте активними настільки, наскільки вам того хочеться. Я одразу хочу почати з великої подяки, бо в попередньому відео я запросила вас пропонувати мені теми, накидувати ідеї. І мені накидали прям чимало крутих тем, крутих ідей, які мене особисто дуже надихнули. Прямо от я читаю ваші пропозиції, думаю, вау, клас, про це можна цікаво розповісти, мені це дуже, дуже подобається. І з того, що ви пропонуєте, я бачу, наскільки круті люди мене просто дивляться. Які ви розвинені, які ви розумнички. Ну, пропонували дівчата, тому розумнички. Від розумничків хлопців я також чекаю, я обожнюю взагалі різні чоловічі теми. Я дуже люблю спілкуватися, працювати з чоловіками, тож будьте активніше, будь ласка. Закликаю вас також до цього. Тем багато, все поступово буду робити. Якщо раптом сьогодні не побачите свою тему, нічого не засмучуйтесь, все буде. Чому вирішила почати саме з цієї теми, от яка сьогодні буде, вона буде про відносини. Ну, вона там, так як вона мені заявлена, вона звучить не дуже весело і райдужно, але все одно, як на мене, говорити про відносини завжди якось так цікаво. Зараз одразу створюється якийсь такий вайб, знаєте, таких якогось такого дівич вечора або там якогось такої зустрічі друзів, тому що про що говорять люди? Про відносини. Причому, знов-таки, да, хочеться сказати, що дівіч вечір – це між дівчатами, але і з хлопцями, з чоловіками також буває дуже цікаво поговорити про відносини. Тому що, коли ми говоримо, ми завжди отримуємо купу корисної інформації від людей, які по-іншому це бачать. І це дуже круто. Отже, тема, яку мені запропонували, звучить так, що чому більшість чоловіків зацікавлені виключно в сексуальних відносинах, а не у відносинах взагалі більш серйозних, більш глибоких, більш тривалих. Тема, <clears throat> чому вирішила з неї я почати, тому що на цю ж саму тему <laughs> буквально нещодавно і говорили, і працювали про це, з чого роблю висновок, що актуально, що воно десь там присутнє зараз в ноосфері, як то кажуть, навкруги нас. Тому давайте розбиратися. Ну, по-перше, тема дійсно дівчат, жінок зачіпає. Когось, може, навіть і ображає, і травмує. Чому? По-перше. Бо, по-перше, і сьогодні в нас існує багато стереотипів, а виховання таке от якесь дуже строге, пуританське. І мені здається, поставте плюсик в коментах, якщо це так, що якось соромно, коли тобі таке пропонують, якось не дуже ок сприймати себе як сексуальний об'єкт. Звісно, ми зараз вже знаємо, дякувати прогресу, що в принципі об'єктивація, сексуалізація жінок, чоловіків, до речі, людей взагалі, це не є ок. А сприймати людину виключно як такий собі сексуальний об'єкт теж не дуже добре і мало кому це сподобається, мало кому це буде приємно. Але так чи інакше, сама ідея, що ви когось приваблюєте, в ній немає нічого поганого. Давайте почнемо з хорошого. Ви когось приваблюєте, візьміть це собі просто як комплімент. Але тут випливає інший такий тарганчик з голів багатьох дівчат. Те, про що я вже казала, дуже-дуже в дужках люблю цю тему, що от якщо мені таке пропонують, і пропонують не один, не два, не три, то значить, щось я не так роблю, якась я не така, що значить, таких от я притягую знов-таки, і мене не розглядають як там, дівчину, жінку, пані для серйозних відносин.
Одразу ми цю думку від себе відганяємо. Чому? Тому що те, як вас сприймає людина, все-таки є більше баченням цієї людини. І є відображенням того, що ця людина, власне, шукає, а не те, там, що ви себе уявляєте. Не означає, що якщо вам пропонують тільки такі відносини, значить тільки їх і можуть запропонувати, а не тому, що ви там не підходите, в принципі, для серйозних відносин. Такого не буває. Не буває таких людей, бувають <laughs> такі люди, які не готові до серйозних відносин. Так, це буває, і про це ми зараз будемо з вами говорити. Тож, тарганів в голові в людей і сьогодні дуже і дуже багато. Тому так, якщо ця думка виникає, що соромно взагалі, людина соромиться своєї тілесності, своєї привабливості, своєї сексуальності, такого дуже багато. І цим страждають дуже гарні пані та панянки. Чому? Тому що виховання, тому що такі стереотипи. І стосовно відносин також багато таких хибних уявлень і про відносини, і про себе. Чесно скажу, те, що я іноді чую на консультаціях, от в мене просто так починає ворушитися волосся на голові. Ну, звідки молоді такі дівчата це беруть? От ці якісь стереотипи, які мали померти вже давним-давно з Радянським Союзом, піти просто десь на дно історії. Але, тож, якщо таке питання є, сорому за себе, за свою привабливість, тому що, ну, якщо постійно тобі таке кажуть, пропонують, це сприймається травмуюче, і людина просто починає соромитись своєї привабливості, своєї жіночності. Соромно стає проявлятися, бо в голові одразу, що значить я щось таке транслюю, що мені таке пропонують. Скоріш за все, ви транслюєте здорову дівочу жіночу привабливість, та й все. Отже, це привід звернутися до психолога чи психотерапевта і попрацювати з цим соромом, з тілесністю, взагалі з цією темою. А блок, який стосується особисто вас, на цьому ми закінчуємо. Тепер поговоримо суто про самих чоловіків, чому так. Ну, по-перше, Знов почнемо з хорошого. Якщо людина чесно каже, що вона хоче, це вже насправді, навіть якщо це вам не подобається, не підходить, це вже її плюсик в карму і в досьє особисте. Тому що людина, як мінімум, вам не морочить голову. От, знов таки, якщо від мене щось хочуть, це ж не означає, що я маю це надати. Можна вислухати, сказати дякую тобі за відвертість, удачі тобі в пошуці і, власне, до побачення, якщо вас така пропозиція не цікавить. Це перше. Тобто, кажуть відверто, насправді клас. Це краще набагато, ніж вам будуть морочити голову, що він хоче відносин, що він хоче дітей, що він буде серйозно до вас ставитися, а потім він просто зникне після там першої спільної ночі. Тоді буде точно незрозуміло і дуже-дуже неприємно. І травматично, можливо. Тож, відверто кажемо, вже супер. Якби всі відверто казали, що вони хочуть, і розуміли, що вони хочуть, було б набагато менше проблем у відносинах. Друге, чому така кількість чоловіків, які от орієнтовані суто на такі от поверхневі, тільки інтимні відносини? Ну, тому що, друзі, статистично далеко не кожна людина дійсно доросла, готова брати відповідальність. Це просто червона така стрічка, яка проходить через всі наші теми, які нас турбують. Чому люди такі? Тому що більшість з них, ну, не надто зрілі. Це така статистична наша реальність. Що простіше? Простіше будувати відносини, брати відповідальність, мати там справу не тільки з приємними якимись моментами відносин, а й з неприємними. Контейнувати там якісь негативні емоції, бути поряд, коли там комусь важко, сумно, або просто шукати відносин, як то кажуть, без обов'язків. Ну, звісно, другий пункт звучить набагато простіше. Так чи інакше, в якійсь перспективі такі відносини також набридають. Вони не роблять людину, скоріш за все, щасливою, там багато самотності, багато такої внутрішньої пустки. Ну, але це вже окрема тема, тому відповідаючи на запитання, чому так, ну тому.
Знов-таки важливо розуміти контекст життя людини, що відбувається з ним на сьогодні. Да? Знов-таки відповідаючи на запитання «чому?». Хоча, в принципі, теж <laughs> хочу сказати, що надто заглиблюватися в аналіз поведінки людей, з яким ви не хочете відносин, і навіть з яким хочете, ну, це така собі історія, не треба бути психотерапевтом там, для свого партнера чи партнерки, не треба там думати, які в нього травми, як там його травмувати, як його не травмувати, що там з ним робити. Виходьте з того, що ви хочете від людини. І якщо ви не хочете того, чого він хоче він, то вам просто, значить, не по дорозі. Але все ж таки, якщо цікаво подумати, поаналізувати, чому так буває, контекст життя людини. Може, людина взагалі така собі не дуже відповідальна по життю своєму, і, як то кажуть, ще не нагулявся, скільки б не було років. Окей. А це один <laughs> такий типаж. Інший момент, що людина може закінчила тільки відносини, якісь там важкі, і закінчились вони також не дуже райдужно. Людина просто хоче відпочити, побути без обов'язків. Насправді таких відносин може шукати не тільки чоловік, справедливості раді, а й жінка. Можливо, дороги людей в якийсь момент перетнуться і будуть вони щасливі. Можливо, людина має більш глибинні проблеми і, в принципі, боїться близьких відносин. Є такі люди, які панічно бояться близьких відносин. І це також, якщо це про вас, якщо ви це про себе усвідомлюєте, то вам треба спершу йти не у відносини, а до психотерапевта і розбиратися, чому так. Бо справді це важливо, і це відбувається не тільки на особистих відносинах, там парних, а й, в принципі, на житті людини. Тож, знов-таки момент подумати, відслідкувати там свої реакції. От, там, мені там запропонували, скажімо, такий тип відносин, як мені з цим? Як я реагую, що я відповідаю? Тобто це також спосіб вивчення самої себе чи самого себе. Так само ж може бути ця тема актуальною і для чоловіків. Ну, я думаю, знов-таки статистично рідше, але також це може бути. Тож, в будь-якому випадку Що я пропоную робити в даній ситуації, пропоную робити завжди, от щось тригернуло. Ну, очевидно, якщо таку тему попросила, то вона тригерить. Щось тригернуло, подумати, що саме. Яке перше почуття виникло, коли от побачили таку до себе пропозицію? А яка перша реакція, що хочеться зробити, як хочеться відреагувати? Як ця пропозиція змушує думати про себе? Можливо, які негативні моменти випливають ставлення до себе? І як взагалі ця тема, яке місце займає на сьогодні в житті? Тобто, от, наскільки важливо це для вас? Взагалі, що хочете від відносин? Яких саме відносин? Окей, таких не хочу, а яких хочу? І чим чіткіше буде розуміння, власне, яких відносин я хочу, що мені ок, що мені не ок, тим успішнішим буде, власне, пошук цих відносин. Бо якщо ви чітко розумієте, що хочете, то вже міняється поведінка, вже по-іншому транслюєте свої запити, свої там якісь бажання. Вже по-іншому можна відповісти. Вже не так тригерить те, що не підходить. Ну, якщо я точно знаю, що це мені не підходить, то, напевно, я можу спокійно просто відмовитись, та і все. І це не буде настільки глибоко тригерити, настільки зачіпати. Отже, я запрошую вас в таку подорож до власного внутрішнього світу, до світу власних відносин, подумати, поаналізувати, поміркувати, можливо, помедитувати про це, про свої відносини, що хочу, що не хочу, яке моє ставлення взагалі до свого тіла, до своєї сексуальності, як мене виховували, що мені транслювали. Це може давати купу корисних таких от знахідок. Якщо після цього вам захочеться звернутися, буде така голова, захочеться звернутися до психотерапевта, не стримуйте себе. Скоріш за все, це закономірне продовження такого самоаналізу, бо теми дійсно дуже важливі, дуже глибокі. Що я вам там наболтала? Добре, вкладаюсь у 20 хвилин, це чудово. Не хочеться мені робити задовгі відео, бо я розумію, що темп життя зараз такий, що подивитися щось коротке і корисне, більше <laughs> ймовірно, що його люди подивляться, ніж якщо там буде 1,5 години.
За цим бажаю вам гарного дня, гарних вихідних, з любов'ю до себе, перш за все, до тих, хто вам важливий, взаємності вам бажаю. І залишайтеся зі мною, попереду ще багато корисного та цікавого. Хто вперше мене бачить, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Давайте поширювати корисні, цікаві ідеї для психічного, психологічного здоров'я. І до нових зустрічей. Пока!